Потрібно також зрозуміти, що дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що вступ в Євросоюз – це вступ до НАТО. Ми зараз кажемо, що у нас там 12 трильйонів,
Ну, але це паралельний процес, насправді.
але я поясню, що зараз, чому вони між собою пов'язані. Справа в тому, що ми сьогодні говоримо з вами, що ми починаємо працювати над законодавством, тому що потрібно було буде дуже велика кількість законів прописати, зробити дуже велику кількість актів.
Так.
Тобто ми з вами розуміємо, що нам потрібно, наприклад, там, да, якщо ми хочемо, щоб до нас їхали бізнесмени і вклали гроші, повинно змінювати судебну систему. Ну, приклад я наводжу. Да? А якщо сюди приїжджає, наприклад, американський інвестор і хоче вкласти гроші, що він хоче в першу чергу? Чи він хоче безпеку і правила.
Чіткість правил, безпеки, так.
По яким правилам, що він повинен знати, що обов'язково буде захищена його бізнес. Перше, що сюди не прилетить ракета, тому я впевнений, що ближайшим часом, як вступимо в Європу, також обов'язково будемо вступати і в НАТО.